Ранок в Шотландії. Грію машину, у нас сьогодні так свіженько, везу дитину в школу. Вирішила бистренько вам записати відео. Ви мене дуже багато допитаєте, чому я саме обрала Шотландію, так, а не якісь інші країни Євросоюзу. Я вже неодноразово говорила, що це не я обрала Шотландію, це Шотландія обрала нас. Я шукала просто англомовну країну для своїх дітей. Коли я зрозуміла в Греції, що <clears throat> моєму сину дуже не подобається, повертатись в Україну я просто була не готова, щоб мої діти так під час сирен бігали в підвали. І я почала шукати англомовну країну. Так як в мене дядько в Британії, в Англії, і ми почали шукати спонсорів. Спонсорів, ну, я ж поширяла також багато відео, як ми шукали спонсорів. І хтось мені написав в коментарях, що подивитесь на уряд Шотландії. Ми приїхали в Шотландію, Шотландія нас прийняла, ну, дуже класно. І знаєте, коли якийсь час ти вже адаптовуєшся, хоча перед тим, як їхати, я начиталась купу коментарів, як Шотландія взагалі не приймає, не селить, що тут взагалі жахливо. І знаєте, таке в мене якесь таке було, що за Британію я взагалі читала, що тут багато депресників ловлять, тут погода така сяка пересяка. Але я думаю, ну як ж мій дядько тут живе 21 рік і йому і добре, так? І ми приїхали сюди, нас, я ж кажу ще раз, Шотландія прийняла, ну, просто неймовірно класно. І знаєте, коли ти починаєш трохи адаптовуватись, я поїхала до дядьки, і мені Шотландія просто сподобалась набагато більше, ніж Англія. І якось я прям закохалась. Перший рік, звичайно, дуже рвало, дуже крило додому, але зараз я прям закохалась в цю країну. Тому не я обирала Шотландію, Шотландія обрала нас. І це, знаєте, так було. Ну, мені зараз тут набагато більше подобається, ніж в Греції. Тому якось, знаєте, а Шотландія, вона просто дуже недооцінена країна. Всі рвалися в Лондон, в Англію. Ніхто не знав, як, ну, Шотландія набагато краще навіть і приймала, ніж Англія. Тому я їхала до дядьки, думаю, ну як це пише, що так тут все погано, але думаю, щось мені так дядько тут непогано живе, щось так не сходиться. Я просто вирішила спробувати. І я дуже задоволена тим, що я спробувала, тому що я закохалась, правда, в цю країну. Напишіть мені, будь ласка, які саме ще теми вас цікавлять, тому що ви мені так багато пишете, а я вам запишу відео, ну, поділюсь своїм досвідом, що саме вас цікавить, так, прям питаннями. Гарного дня!